Я дуже люблю Київську Печерську лавру, там велика святиня, і дуже люблю своїх пастирів, які Богом дані. Вони це будували, вони це, це вкладали в гроші. Ви знаєте, якби до вас зайшов ворог в вашу домівку і сказав: тікайте звідси, вигнав вас, то як би ви сприйняли це? Так само наші пастирі, вони, вони мирні, вони тільки моляться за мир. От, щоб був, був мир і, і моляться за всіх, за ворогів моляться за всіх наші пастирі. І ми будемо горою стояти до смерті, щоб за, захищати нашу віру православну.
Для нас це остання, в принципі, можливість приїхати, нормально походити до... м, щоб все було без, безпечно. Звісно, що держава буде спробувати забирати церкву, і це вже буде не так безпечно, наприклад, ходити, або якось, хто зна, ми нічого не знаємо. Звісно, що ну, не буде щось загрожувати. Це так, звичайні думки. Просто що приїхали, це ж ніби двадцять дев'ятого лют-, о, березня говорили, що будуть щось тут відбирати. Ми взагалі приїхали на підтримку якусь. Слава Богу, що немає нічого такого. Мабуть же ж, ні, ну, ніяких оцих протестів, нічого немає такого.
Строїли, монахи строїли, я ще пам'ятаю, руїни тут були. Все строїли монахи не за государственне, а за народне, за народне. І за спонсорів, да. А що це за нової пе це у? Що це воно таке? Ви подивіться, що вони роблять. Що вони роблять? Ріжуть, газом людей травлять. Це віра? Це віра? Це віра? Ми таке робимо? А? Я ще такого не бачила, щоб нас з один батюшка, щоб таке щось робив. А вони молодикам платять, вони бідні, ті діти не понімають, гріха набираються, прокляте до четвертого покоління то все. Їхнє, ото, що не роздівшися діти, прокляті вже, ви понімаєте? А вони цього не понімають.
Ну, дивіться, ну, тут потрібно розділяти служби або відвідувати печери. Да? Тобто, що я прийти до печер, бо, ну, наприклад, е, свято, ну, в Володимирському соборі є е, мощі е, Варвари, де великомучениці Варвари, то можна прийти поклонитися. Можна прийти в е, лавру до мощей поклонитися, да. Ну, на служби, я думаю, це навряд чи, розумієте. Ну, розумієте, це, ну, ну, по-іншому, по, ну, все по-різному. Да. Я, наприклад, я не протестант, і тобто я е, поважаю їх, да, я не буду там з ними молитись. Ну, це нормально, це ми можемо обійматися, бути з Україною, з мусульманами. Де. А я ж не знаю, що це буде далі. То якщо, е, ну, я почув, що Ткаченко казав, що тут нічого не буде, то, мабуть, тут нічого і не буде. Розумієте?
Ну, давайте кажемо так, що воно буде, потрібно далі дивитися. Бо зараз, е, ну, зараз я кажу, що це є, м, то, що казав Ткаченко пан, то це буде тільки музей. Розумієте? І які що якісь там, ну, весілля, там, що там, може, я не знаю, якісь, ну, щось він казав таке, що це буде. А, а далі вже, ну, якщо це оренда, як казати, я оренда державного майна, то, мабуть, е, потрібно проводити якийсь конкурс, да? Хто буде тут? Я ж не знаю, може там інші якісь будуть конфесії, я не знаю.
Ви знаєте, це дуже боляче, що це все проходить. Що так не дивляться на віруючих людей, не дивляться на їхню думку.
А що саме ви маєте на увазі, коли кажете про це?
Наш дуже, ми, ми маємо на увазі, що наш, наш президент і всі наші, як по-українськи сказати, не поважають людей.
Не поважає нашу церкву, не поважає людей нашої віри.
Отаку масу людей не рахуватися з ними.
Придумали свою віру.
Не знаю, не хочу на цю тему говорити.
Да. Ми, ми йдемо.
Ми молимося Богу, і нам дуже боляче, що нас просто викидають, викидають нас людей. Хоча ми, ми українці, ми любимо свою країну.
А чому викидають? Тут ніхто, мабуть, нікого не викидає.
Ну як, а чого нав'язують віру?
А чого?
Це ж не партія, це віра.
За чого нам не Тобто для вас це як нав'яження, так? Не ходіть, ходіть.
Нав'язують, так.
Тобто, якщо тут буде інша конфесія, ви не будете відвідувати лавру?
Ні, ні, ні.
Ні.
Власть не должна влезть в церковную. Да, влазит. Церковь отдельно, а власть отдельно.
А чи чим саме влада, на вашу думку, влазить?
А что они хотят от монастыря? Что эти хотят? Почему лезут в монашескую жизнь? Почему? Почему лезут?
Як я завжди сюди ходив, це, як говориться, дом Отця моєго Небесного. От, те я прийду не тільки коли праздники, а коли буває лихо, теж треба своя церква.
Тобто, якщо тут буде інша конфесія, ви будете відвідувати лавру?
Значить, конфесій інших не може бути. Церква одна, Господь один, і Він создав одну церкву. О. А ті, що самі передумали з якихось інших, ну, то не церква, ну, ну то таке.
У нас одна церква канонічна в Україні, це У П Ц православна, все, більш у нас церков нема.
А П Ц У?
Та то ж секти. Ну куда, куда нам?
Тобто, якщо тут буде інша конфесія, ви не будете відвідувати?
Конечно, нет, никогда в жизни. Тут будет запустение, мерзость запустения будет, если тут будут другие. Тогда уже надо будет текать с Киева всем людям, не только монахам, а всем людям, когда тут будет кто-то уже сидеть. Ну, что с этим, с крестами, видите, что делает?
З хрестами ми ще подивимося, бо ми вперше.
Что сказано в Евангелии, что, короче, когда будет мерзость запустения на, на, этом, на святом месте, тогда будет уже все, конец уже подойдет уже к этому времени.
А що? Ага, тобто ви вважаєте, що може наступити кінець, кінець світу, чи як? Чи кінець, кінець чого?
Ну, я не знаю, конец чего, но что-то будет нехорошее.
Немає, по документам немає. Чому звинувачують народ в московському? У нас немає по документам, а висвітлюють, що є. Ну як це? Що це за маніпуляція така? Що це за омана всього народу?
Чому ви вважаєте, що це є обманою?
Покажіть мені документ, там, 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 де є Московський патріархат. Нема, в нас є Українська православна церква. Московського патріархату в нас немає. І не треба перекручувати і маніпулювати.
Але, але насправді Мінкульт...
Державному по документах вона Українська православна церква.
Вся православна церква.
У нас документи лічно у мене є нашої церкви, і вона написана Українська православна церква, державний статут. От. А зараз попридумали вот эти П Ц У.
Ну, П Ц У це православна...
Це, це розкольники.
Монахів цього святого міста з України виженуть українців.
Ну, їх не виганяють, то
Це останній оплот, який стримує Третю світову війну.
хто? Лавра?
Так, ця лавра, оті святі люди на цьому святому місті.
Але лавру не знищити, вона буде знаходитися далі.
Зараз вирішується питання всієї України і всього світу. Якщо виженуть, не буде отут святої молитви, буде Третя світова війна, а там же не буде переможців і переможених, того треба це місто зберегти як своє життя.
Але тут молитва буде. Чому, чому ви вважаєте, що буде третя світова війна?
Якщо вона буде відкрита, то, звісно, будемо відвідувати. Ось, але молимося за те, щоб ніхто нічого не покидав.
Але якщо тут буде інша конфесія все-таки, ну, то це достатньо реально, чи будете ви ходити?
Ну, дивіться, до мощей а, святого князя Володимира можна ж ходити? Можна ходити. На службу ні, а до мощей так.
Тобто на службу, якщо тут, ну, наприклад, буде там П Ц У, ви не будете відвідувати.
Ні.
Чому так?
Ну, тому що е, е, віровчення православне, Українська православна церква і П Ц У, воно відрізняється. Так само, як е, я не можу відвідувати службу, наприклад, католиків, чи до мусульман не можу ходити. Тому є, треба розбиратися у деталях.
Але ви, але ви сьогодні прийшли на, на вранішню службу, це робочий день.
Розумієте?
Ви постійно відвідуєте служби в робочі дні? Чи це сьогодні такий дуже такий день?
Ні, сьогодні я взяв два дні відпустки, і от ми приїхали сюди всією родиною з Харкова.